Помилка, яку я зробила, коли їхала в Італію, далася мені дуже дорого. Вирішила я їхати на заробітки шість років тому. На той час вдома я залишила двох своїх дорослих доньок – тридцятирічну Ірину і двадцятивосьмирічну Софію. Жили ми всі в нашій трикімнатній квартирі, яку мені ще до весілля подарували мої батьки. Квартира стара, але в добротному будинку, в хорошому районі, простояла б ще точно кілька десятків років. Коли я зібралася їхати, дочки дуже просили мене оформити квартиру на них. Пояснили, що поки мене не буде, так простіше їм буде, будучи власниками, і комуналку оплачувати, і інші поточні проблеми вирішувати. І щоб мене зайвий раз не смикати, то краще віддати всі повноваження їм. Донькам я довіряла, тому без проблем пішла до нотаріуса і переписала квартиру на них. Сама ж поїхала в Італію, тоді мені якраз виповнилося п'ятдесят років. Я стала заробляти потихеньку, добре, що мені хоч вистачило розуму не відправляти гроші додому. Три роки тому мої дівчата мене дуже засмутили і розчарували. Вони продали нашу квартиру, а гроші тихенько поділили між собою. Звичайно, дозволу у мене вони не питали, а просто вже після того всього, що зробили, поставили мене перед фактом. Я через це на чужині так сплакалася, що моя сеньора, у якої я працювала довго, мене заспокоювала. Мої дочки майже одночасно зібралися заміж, а оскільки не могли порозумітися між собою, хто ж має вдома залишитися, вони вирішили квартиру продати. Мовляв, будинок і так старий, а я приїду з Італії з грошима і куплю собі нове житло. Які проблеми? Грошей, які вони отримали від продажу, на покупку великих квартир їм не вистачило. Тому спочатку дочки пішли жити до своїх чоловіків. Але полегенько витратили всі гроші, вкладаючи їх в майно свекрів. А далі почалося те, чого і слід було очікувати. Дочки розлучилися зі своїми чоловіками і залишилися ні з чим. Першою пішла від чоловіка Софія, а потім буквально через кілька місяців розпався шлюб і у Ірини. Всі ці роки я з ними не розмовляла, бо була ображена за те, що вони так зі мною вчинили. А тепер мої доньки першими мені зателефонували, попросили вибачення і запитали, чи назбирала я вже гроші на нову квартиру. Вони погоджуються, що оформлене житло буде на мене, просять лише, щоб я дозволила їм там пожити, поки вони стануть на ноги. Я їм відмовила. Сказала, що нічого купувати не збираюся, раніше треба було думати. Але мене таки гризе сумління, чи правильно я зроблю, адже гроші на квартиру в мене є, а це все ж таки мої рідні діти.